Фух, так. Нарешті появився той день. О, рибачок мій біжить. Так, намочиш коліна.
Намочь тут льод.
Тут льот. Ну все одно, синок. Підеш додому, якщо намочишся. Так, виставляємо з Макаром жерлиці. Уже по ряду по березі розставили. О, потихеньку. І зараз другий ряд доставляємо. Річка широка, така прям капець. Ми не розкидали. Ну, рішив під одну сторону. Зараз попробую. Під ту сторону там лісочок, типа, е, там мілина завжди, тут трошки глибше. Ну, коротше, чисто ми сьогодні не за трофеєм прийшли, а просто, е, як там, відвести душу, да, синок? Да? Во, тому що дуже Макар просився, скільки раз вже казав, каже, папа, папа, пої- пішли на рибалку, а воно ж їдемо постійно біля річки.
А, де бутилка?
А, бутилка, а, замерзла, бачиш. Хтось кинув і замерзла. І цей, і постійно ж ото Макар, папа, папа, поїхали на рибалку, а чому ми на рибалку не йдемо? А воно то в папи то времени немає, то, то ну, ні з ким малих оставити, і Маринки дома важко ж само, ну, самій. Коротше, нормально, сьогодні якось цей. Каже Марина, піди, підіть, воно, воно там і пізненько вже вийшли, пів, пів дев'ятого. Ну, у нас морозець такий дебеленький був. І Марина каже, підіть, каже, про цей, поставте, каже, хай він трошки від, від, відпочине. Так що взяли живчика вчора у дяді Юри поїхали. Коротше, <clears throat> дядя Юра — це папа кума Макаровиного. Кум у нас у Польщі, Владік. Привіт, кум, якщо нас дивишся. І, виходить, набрав, бо живця у нас немає, де в Решетилівці купити. І я той, що купляв, у мене він пропав. І, коротше, цей, набрав до дядь Юри, кажу, дядь Юр, немає у вас живця? Ну, а він такий рибак заядлий, постійно підготовлюється до цього всього діла і дуже, дуже любить іменно жерличну цю рибалку. Я не люблю вудочками, ну жерлиці обожаю, просто я їх ото виставлю і стоїш і ждеш, і ждеш, і ждеш, вистріле флажок чи не вистріле. І цей, набрав, кажу, дядь Юр, немає живця. Він каже, Коль, та ну, якщо не багато, каже, то я щось там накину. То, коротше, вчора вечором, вже ночі даже поїхали, тридцять штук нам е, виділили живців, і ми оце з Макаром вийшли на рибалку. Якщо все добре, то може ще й завтра підемо. Не обіцяю, що буде екшен, якесь супер відео, того що, ну, тут у нас така річка, що ніхто не знає, коли на ній клює. Тобто якось непонятно. Риба є, риба і, і всяка є, і річка, от бачите, ну, то є широти які зараз. Дивіться, яка ширина річки. Тут поки її перепливеш, то й печінку можна літом виплюнути, того що, ну, вона широка, вона здорова. І цей. І риби тут багато, тут вдосталі, тут дуже гарні екземпляри є. Короп і товстолоб, щука, судак, то есть, Сом. Дуже багато риби тут. Всілякої, от просто яка вся прісноводна риба є, то, мабуть, вона присутня тут в цій річці. Річка називається Говтва. От така, в общем, діло. Так, ладно, все, ми доставимо зараз жерлиці і потім будемо ждати на першу покльовку. Можливо, щось та й впіймаємо сьогодні. Я хочу, щоб просто флажок вистрілив і Макар попробував витягти щучку. Навіть якщо це буде шнурочок якийсь, все одно прикиньте дитині, як приємно буде, да? Так, що я за, за коліна казав?
Да.
Яке перше правило рибака?
Вставать на коліна.
Не ставати на коліна, Макар, на льоду. Ти зараз промерзнеш і все, і підеш додому. Я ж тебе попросив. Окей? Все. Треба такі підколінники, наколінники спеціальні такі. Знаєш, як у дідуся твого такі штуки отакі.
Да.
О. Ото як коли є такі наколінники, тоді можна. А так ти простудиш зараз колінця і все. І будеш плакати, щоб їхати в лікарню. Поняв? Окей?
Угу.
Договорились? Все? Може, привіт, поздоровкаєшся до когось?
Привет.
Шапку поправ. Рибацюга. Страшенний, да? І, кстати, до риби в нас дуже в нього не було ніякої тяги, а потім якось до- з временем він оце рибалка, рибалка, рибалка та рибалка. Ага. Так, все, давайте, бо дзвонять уже підписники. Утро ж почалось. <laughs> Уже все, в того гранулятор не робить, в того свині не їдять. Ну, коротше, будемо рішати питання. Все, поки що не прощаюсь. Давайте. Ну, на жаль, у нас поки що такі справи.
Папи, серия.
Що? Був один підйом. Гарненько відмотала, метрів п'ять, п'ять-шість відмотала. Ми якраз були паралельно в одному краєві, там, тому, а клюнула зовсім в іншому.
Опа.
І коротше, поки ми дійшли, ото вона відмотала метрів п'ять-шість лески. Вроді би я підсікнув, потім Макарові, ну, передав, получається ж, естафету, кажу, тягни трофея свого. Ну, коротше, трохи дивлюся, тяг, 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 дергалася і все, зійшло. Жалкувато, ну нічого, зато хоч трошки вже почувствував щось. Слідущий підйом, якщо буде, то хай сам підсікає повністю. Тобто він вже побачив, я йому показав. А слідущий вже раз хай сам уже все робить. Да? Диви, яка тут труба. Тут папа ніколи не, не знав, що тут труба якась є, диви.
А я знаю.
Маши... А, тут навіть їх дві чи три. Тільки засипалися. Такі. Виходь, тільки ось сюди раз, ось сюди вже зразу виходь. Отак, хоп, все. Дві чи три. Дві. Я ніколи не знав, що тут є труба.
Я тоже.
Бачиш, пере... переїзд, да? Це коли Макар їде машина, поняв?
Труба ця допомагає, виходить, щоб машина переїхала, якщо води багато. Із цієї труби вода тече туди далі, на ту сторону перетікає в другий ставочок.
М. М.
І все. І тоді от така от виходить штукень. Переливна труба, коли в річці. Ух ти! Ой! Вб'юся ще щас. Коли в річці піднімається вода, то не затоплює нашу цю дорогу, поняв?
Угу.
О. І щоб дорогу не затопило, вода переливається на іншу сторону. В общем, ото такі діла. Так, проходьте туди. Хоп. Все. Ну, будемо ждати, да? Може, все-таки ще клюне. Мама зараз прийде з Поліною, то Поліна зараз точно по цей фальш покльовки буде робити зараз.
Подергай.
Буде бігати, дивитися на флажки. Да? Так, ну що, все, ждемо.
Эй, пока!
<laughs> Пока. Ждемо давай, може ще щось клюне.
О.
Так, ну що, що ти скажеш, як діло, як твоя рибалка?
Нормально.
Нормально.
Да.
Соплі витри. Отак, о. Що в тебе, покльовка була хоч одна чи ні?
Ну да.
І що?
Втекла риба, ну втекла щука, не щука втекла і риба не вкус...
Ти ж сюди дивися. І що?
Щука не вкусила. Ну, ми не, не успіли. Ми були далеко від флажка одного, і там, е, і там, е, от, і там флажок був стояв,
Ага. Ну.
стояв він, і там риба була.
Ага. Ага.
І а, щука взяла і, не, і навіть не вкусила його.
Короче, втекла, да?
Ну, да, втекла.
Щука злякалася такого рибака, як ти, да?
Да.
Ну, поки що такі. Ну що, не круто? Підожди. Ну жди. Вона, поняв? Вона, якщо що, то зараз просто в рот його запихає, живця. Карасика твого, поняв? Так. Жди. Должно закрутить. Присідай, присідай. О, бачиш, диви, покручує. Зараз як тільки почне крутити, зразу дергай за леску, поняв?
Витягну, витягайте цю штуку і там.
Да, відставляй її, відставляй. Відставляю цю штуку, відставляю, так, у бік трохи. Так, є. Бери тепер отак, хоп. Бери леску знизу. І дергай, резко дергай, дергай, дергай леску. Ні, отак прям рукою гарно, сильно дергай. Сильно візьми леску, Макар, зніми перчатки. Дергай леску так. Та дьорни сильно її. О, давай, тяни тепер. Давай, давай, давай. О, пішов, пішов, пішов. Бери леску і тяни, витягуй. Давай, пішов. Двома руками, син.
Та пап, рукавиці кудись може було.
Та кинь ти ті рукавиці, ти рибак. Тяни бігом щуку давай. Тяни, тяни, тяни.
О, сюди.
Щось іде. Так як ти підсікаєш, то впіймаєш ти, я дивлюся. Давай.
О, о, о.
Давай, витягуй, витягуй, витягуй. Давай, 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 давай.
Іде щось?
Все, уплыла.
Що upливло? От рибак.
Я же казав, що буде.
Треба дергати отак сильно, прям, щоб крючок застромити щуків у цей за губу, поняв? Ти рибак. Все, давай. Буде папа перезакидати. Ну, рибак. Поля, рибачка. <laughs> Рибачка Поліна, йди сюди. Іди сюди. Неси, неси живця, неси. Тільки що був підйом на крайню. Я вже пробував підсік, дотяг до лунки. Зійшла і живця забрала. І рядом зразу ось стрельнула.
Покидаємося.
Давай, через п'ять. Через п'ять метрів, Поля, не трошкай, не трогай. Через п'ять метрів слідуща тільки. Тут дух вистрелює. А ну, піднімай. Піднімай.
Сейчас.
Отак, показуй папі. Отут бери, отак її, отак. Отут. Хоп, отак. Отак бери. Хоп.
Сейчас.
О. Бери в перчатках, держи. Ну, яка красоточка, да?
Да.
Тільки ж.
<laughs>
Та ну ні, отак, за, отак бери, отак. Отут, во. Клас. Перша твоя щука. Тільки отак, отак її покажи, щоб видно було всій красі. Папа не бачить її. О, а ну, поверни отак, поверни боком. Е? Класно, да? Супер.
Да.
Отож. Ну що, будемо ще ловити. Я думаю, що ми ще щось упіймаємо. А ну, покажи отак. Отак, хоп. О. О. Красота, да? Яка крутезна. Ну така, шнурочок. Все, ложи. Пішли, поставимо, зараз, може, ще буде клювати щось, да? І в основному під берегом. Чотири підйома і всі під берегом. На цей.
Не трогайся, никуда не лезь.
Клади її. Поклади, синок. Е, центр по глибині. Немає поки що нічого. Клас.
<laughs> Не
Супер, да? Рибачка. А то вже, диви, диви, а то вже крючки впихає. Все вже. <laughs> Кидає. Макар, неси, неси папі відеречко. Сюди відеречко неси. Так, ладно, зараз перезаряжу. Мама пішла десь наша в центр із Артемом. Ну, а ми справляємося, да?
Не бейте.
Каже, хто сказав, що е, цей, без діток не можна рибу ловити?
Мама.
Чи з дітками не можна, да? Клас?
Да.
Рибачка.
Так все.
Все, Поль. А, і ти хочеш рибу витягнути? Я б така, каже, витягла. Так, все, Макар, давай. Ні-ні-ні, зараз, все, давайте, я сам. Так, ну що, ми вдома. Отакий у нас невеличкий уловчик. Да, Барух? Клас. Тікай, фу, пішла вон, пішла. Дві щучки взяли. І жерлиці ще оставив. Та буду щас піду поправляюся. Маринка качок буде дорізати. Брось, не можна, кіт. Кіт. О, шибеники. Пішли вон, рибу почули, ну. Отакі, в общем, у нас Дві щучечки гарненькі. Оп. Так що. І я думаю, що це ще не кінець, можливо, ще щось до, до ночі впіймаю. І жерлиці на ніч поставлю. І завтра ще теж хай, хай постоять. Переставлю трошечки в бік. Та коротше половлю. Це два дня є, значить, можна трошки і половити. Все, так, пішов в хату Маринки занесу. Та йтиму вправлятися, бо всі їсти хотять. Повправляюсь, та потім піду знову ще туди на рибалочку сходю.